У передріздвяному містечку, де вулиці сяяли золотими ліхтарями, а сніг поскрипував під ногами, жила дівчинка на ім'я Марічка. Вона дуже любила зиму, особливо ті тихі миті, коли сніжинки лягали на рукавички й танули теплом. Її улюбленою була пара червоних рукавичок, які мама сплела власноруч. М'які, пухнасті, схожі на маленькі вогники серед білого снігу. Одного морозного ранку Марічка поспішала до школи. Вона бігла, підкидаючи сніг носаком черевика, і навіть не помітила, як одна з рукавичок вислизнула з кишені і залишилася лежати на лавці біля зупинки. Дівчинка пробігла далі, а червона рукавичка тихо чекала на холодному сидінні, наче маленьке серце, забуте у вирі зимового дня. Вітер підхопив її край, перевернув у повітрі і склав так, ніби вона махала комусь невидимому. Так почалася історія про те, як маленька втрата може стати великим різдвяним дивом, хоч про це ще ніхто не здогадувався. Пізнього вечора, коли Марічка вже вдома пила чай із малиною, а мама розповідала їй про різдвяні традиції, на зупинці з'явився маленький сірий котик. Він тремтів від холоду, ховав лапки під себе і жалібно нявкав у темряву. Місто було майже порожнім, люди поспішали додому, огортаючись теплими шарфами, а котик лишався сам під поривами морозного вітру. Він шукав хоч трохи тепла, хоч якусь схованку, але все було зачинено. І раптом його погляд упав на червону плямку на лавці. Котик обережно підійшов і торкнувся рукавички носиком. Вона була м'яка, тепла, ніби хтось щойно тримав її в руках. Малюк згорнувся клубочком прямо всередині рукавички, сховав мордочку й тихенько замуркотів. А тоді сталося щось дивне. Рукавичка засвітилася ледь помітним теплим сяйвом, немов у відповідь на його довірливість. Котик завмер від здивування, але тепло було таким приємним після довгого дня холоду, що він заплющив очі і заснув. Ніхто в місті ще не знав, що ця загублена рукавичка вміє дарувати не тільки тепло, але й надію тим, хто її найбільше потребує.
Вранці, коли котик прокинувся, рукавичка вже не лежала на лавці. Її підхопив легкий зимовий вітер. Тепла червона рукавичка, все ще огорнута м'яким сяйвом, ковзнула по снігу, підстрибнула і попливла в повітрі, ніби її вела невидима рука. Котик піднявся і, нявкнувши від здивування, побіг за нею. Рукавичка пролітала повз парк, де діти ліпили сніговиків, повз крамницю, з якої долинав запах свіжої випічки, повз старий міст, що схилився над замерзлою річкою, і куди б вона не торкалася, там з'являлося світло. За крамницею працівниця, яка давно сумувала, раптом усміхнулася. На містку літній чоловік, що сидів самотньо, відчув раптове тепло в грудях. У парку двоє дітей перестали сваритися, сміючись і кидаючи сніжки. Котик, заплутавшись лапами в снігу, біг щосили, але рукавичка рухалася легко, немов мала власну мету. Вона ніби шукала когось, того, кому її тепло потрібне найбільше. І поки котик намагався наздогнати її, рукавичка не зупиняла своєї доброї подорожі містом, залишаючи за собою тонкі золоті сліди тепла. Рукавичка нарешті зупинилася біля старої цегляної будівлі на околиці міста, маленького притулку для людей без дому. Тут завжди було тихо, але цього року тиша здавалася особливо важкою. Через брак коштів притулок ледве тримався, а вікна світилися тьмяним світлом. Рукавичка м'яко впала на засніжені сходи, і котик, наздогнавши її, втомлено сів поруч. За мить двері тихо прочинилися. То був пан Миколай, сивий чоловік із добрим, але змученим поглядом. Він побачив котика і маленьку червону рукавичку. «Ох, хто ж тебе загубив?» – промовив він, підіймаючи рукавичку. І тоді сталося диво. Вона знову засвітилася тим самим теплим сяйвом. Пан Миколай здригнувся, ніби хтось зігрів його зсередини. Тепло розповзлося по його руках, плечах, грудях. Він давно не відчував такого, ніби хтось поділився з ним частинкою любові. Він притиснув рукавичку до грудей, і сльози виступили в його очах. За його спиною стояли кілька мешканців притулку, втомлені, виснажені, зневірені.
Але коли рукавичка торкнулася їхніх рук, кожен відчув той самий дивний спалах тепла, яке наче говорило: «Ти не сам». І котик, який сидів поруч, дивився на це широко розплющеними очима, ніби вперше бачив справжнє чудо. Рукавичка виконувала свою місію, дарувала тепло там, де його бракувало найбільше. У цей самий час у теплому будинку в центрі міста Марічка нарешті помітила, що її улюблена рукавичка зникла. Вона перевернула кожну скриньку, заглянула під ліжко, обшукала коридор, але рукавички ніде не було. «Мамо, вона пропала!» – вигукнула дівчинка зі сльозами на очах. Мама ніжно обійняла її й прошепотіла: «Любов іноді йде дивними шляхами, але завжди повертається». Однак Марічка була налаштована рішуче. Вона одягнула шарф, теплу шапку та вибігла на двір. На снігу вона раптом помітила знайомий слід. Маленькі котячі лапки, що вели від її зупинки в напрямку парку. «Точно! Котик!» – зрозуміла дівчинка. Вона побігла слідом, прослідковуючи золоті іскорки, які ледь помітно сяяли на снігу. Їх залишила рукавичка. Марічка проходила повз крамницю, де продавчиня раптом виглядала щасливішою, ніж зазвичай. Повз лавку, де двоє незнайомців мирилися після сварки, і кожного разу вона зупинялася, відчуваючи дивне тепло, ніби її рукавичка побувала тут. Сліди вели до околиці міста, до старої цегляної будівлі. Коли Марічка побачила притулок, її серце стислося. Вона тихо підійшла до дверей і почула сміх. Теплий, радісний, такий незвичний для цього місця. І раптом вона побачила свого сірого котика та знайому червону рукавичку в руках літнього чоловіка. «Моя рукавичка!» – прошепотіла вона. Але замість того, щоб кинутися й забрати її, Марічка завмерла. Перед нею розгорталося справжнє чудо. Марічка тихенько відчинила двері притулку і зайшла всередину.
Тепле світло огорнуло її так само ніжно, як мамині обійми. У невеличкій кімнаті люди сиділи навколо столу, пили гарячий чай і сміялися. Сміх лунав щиро, по-домашньому, так, ніби в їхніх серцях раптом розтанув лід. Посеред усього цього стояв пан Миколай, тримаючи в руках її червону рукавичку, яка все ще сяяла, мов маленький ліхтарик. Біля його ніг муркотів сірий котик, тулячись теплим боком до його ноги. «Пробачте», – несміливо озвалася Марічка. «Це моя рукавичка». Пан Миколай обернувся, і в його очах з'явилося здивування, яке швидко змішалося з теплом. «То це ти була її власницею? Твоя рукавичка зігріла нас усіх сьогодні». Дівчинка підійшла ближче й обережно взяла рукавичку до рук. І в ту мить тепле світло знову спалахнуло, огорнувши всіх у кімнаті. Марічка відчула це сяйво всередині себе. «Вона тепла», – прошепотіла вона, а пан Миколай кивнув. «Тому що ти дала в неї стільки любові, дитинко, що вона не змогла не поділитися нею з іншими». Люди навколо посміхалися, дивлячись на Марічку так, ніби вона принесла їм не рукавичку, а справжнє Різдво. І дівчинка зрозуміла, інколи те, що ти втрачаєш, знаходить когось, хто потребує цього більше, а тоді повертається до тебе, примножене в тисячу разів. Марічка стояла посеред притулку, тримаючи свою рукавичку, яка тепер сяяла так ніжно, ніби в ній жила сама різдвяна зірка. Люди навколо тихо спостерігали, як дівчинка ковзнула рукавичку на свою долоню. І тоді світло м'яко пробігло по всій кімнаті, мов лагідний подих тепла. Пан Миколай підійшов до неї ближче. «Дякуємо тобі, Марічко. Твоя рукавичка повернула нам відчуття дому. А це найбільше диво, яке можна подарувати». Дівчинка усміхнулася, а її котик потерся об її ноги, муркочучи так голосно, що всі розсміялися. Притулок, який ще вчора здавався забутим і холодним, тепер був сповнений жвавих розмов, радісних голосів та запаху чаю. Марічка й мама, яка невдовзі прийшла її шукати, допомогли розвішати маленькі паперові зірочки на вікнах, а люди прикрашали стару кімнату всім, що могли знайти. І хоч прикраси були скромні, атмосфера стала справді чарівною.
Ніби саме Різдво оселилося тут. Коли Марічка прощалася, пан Миколай торкнувся її руки. Пам'ятай, дитинко, справжнє тепло не з рукавичок, воно з серця. Вони вийшли на двір, і сніг м'яко кружляв навколо, падаючи золотими іскорками. Рукавичка більше не світилася, але Марічка знала, вона виконала свою місію. А коли дівчинка озирнулася востаннє, вона побачила у вікні притулку велику світлу ялинку, яку люди поставили всі разом. І тоді Марічка зрозуміла, інколи маленька рукавичка здатна подарувати ціле Різдво. Так у місті народилося нове диво – тепло, що почалося з однієї загубленої рукавички, але зігріло десятки сердець. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.